Волхви, ймовірно, знали не лише астрономію, але і юдейські священні тексти. У старозавітній книзі чисел є давнє пророцтво: «Сходить зоря від Якова і підіймається берло з Ізраїля». Століттями це пророцтво вважалося месіанським. Побачивши таку унікальну серію небесних знамень, волхви могли дійти лише одного висновку: пророцтво збувається. Час настав. І нарешті найзагадковіша деталь – як зірка могла зупинитись. Тут наука дає напрочуд елегантне пояснення. Це явище називається ретроградний рух. Коли Земля на своїй орбіті обганяє зовнішню планету, наприклад Юпітер, для спостерігача створюється оптична ілюзія, ніби планета сповільнюється, зупиняється, а потім починає рухатись назад. І тепер найцікавіше. Розрахунки показують, що в грудні другого року до нашої ери, саме тоді, коли волхви могли прибути з Єрусалима до Вифлеєма, Юпітер увійшов у фазу ретроградного руху. І якщо дивитися з Єрусалима на південь, у бік Вифлеєма, Юпітер візуально завис би на небі. Зірка не зупинилася буквально, але для спостерігачів, які йшли за нею місяцями, ця візуальна зупинка в потрібному напрямку була фінальним, незаперечним підтвердженням, що вони на місці.